Дівчатка, плівку я виписала вже давно у Китаї. Але вона ще не прийшла, ще навіть посилка не йде, нема мені повідомлення. Поки вона прийде, дверей не буде, буде тільки отака дірка отуда в хату. Але ми зробимо із металу. Приб'ємо там полосу таку і все. Тому що це не діло. Це хай Бог милує, так поздівався з дверей. Я оце як сижу, дивлюсь, так ой-ой-ой. І це ж такого не було. Він у нас, йому 5,5 років. І він весь час живе у нас на вулиці. Ну, взимку, коли забіжить у хату і все, він з котами, в них там дивани у цьому все, і в них нормально, їм тепло. Він ніколи в хату так, щоб ночі, оце в цьому році зачастило, бах і все решта. І оце він отаке став витворяти. Він ніколи навіть не дряпав у ті двері. І в голову нам навіть не приходило, що це він зможе нам отаке зробити з дверима. А в цьому році оце таке наробив.